Генетичний скринінг або п'ятковий тест – це дослідження, яке проводять новонародженим. Малюків перевіряють на захворювання, які без своєчасного лікування можуть призвести до розумової відсталості, втрати слуху, вад серця чи навіть летальних наслідків. Дослідження проводять у Львівському регіональному центрі неонатального скринінгу. І це безкоштовно.
Розпочинається все у пологовому. Синові Анни Ферко декілька днів. Аби мама була спокійна і не хвилювалася за здоров'я дитини, у малюка беруть декілька крапель крові з п'ятки та наносять на тест-бланк.
Це дуже добра можливість знати наперед і додатково ніде потім не обстежуватись. Ти в роддомі народив дитинку і вже можеш собі продіагностувати різні захворювання.
Ці тест-бланки передають до спеціальних лабораторій регіональних центрів неонатального скринінгу, де й проводять дослідження.
У Львівському регіональному центрі ми отримуємо бланки семи областей з кожного пологового.
А це Чернівецька, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська, Хмельницька, Волинська та Львівська області.
До нас надходять зразки крові новонароджених діток на от таких бланках. Потім з кожної краплі крові пробиваються невеличкі диски. На кожну нозологію, кожний структурний підрозділ забирає собі зразки крові.
На одній такій панелі розміщені зразки крові вісімдесяти п'яти діток. Аналіз дозволяє виявити спадкові аномалії, вроджені патології у немовлят. Незважаючи на повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року, держава розширила перелік недуг, на які тестує немовлят. Замість чотирьох перевіряють на двадцять одне захворювання. Щомісяця у Львівському центрі неонатального скринінгу обстежують п'ять тисяч зразків. Важливо пам'ятати, що скринінг – це ще не діагноз. Діагноз встановлюють за допомогою додаткових досліджень.
Якщо ми виявляємо якісь сумнівні, на наш погляд, випадки, цю інформацію ми передаємо обласним генетикам.
Таке повідомлення від генетиків отримала і Мар'яна Сітко про те, що у її сина Данила Ес Ем А – спінальна м'язова атрофія. Вона дізналася завдяки неонатальному скринінгу.
В той же день в нас якось так співпало, що це все якось в один день сталося. Нас повідомили про цей е, позитивний скринінг. І в той же день зранку я замітила перші е, симптоми. Він буквально за три-чотири дня е, дитина втратила е, повністю рухи всі. Спочатку почали ноги знерухомлюватися, потім руки.
Завдяки тому, що хворобу виявили дуже рано, лікувати Данилка почали у віці один місяць ще в Україні. А коли йому було два, батьки відвезли його до Італії.
Перші симптоми можуть бути видимі вже з двох-трьохмісячного віку.
Однак це як виглядає? Ну, знижений м'язовий тонус. Дитина менше рухається, більш в'яла. Є дуже глобальна різниця, чи ми хворобу виявимо по факту появи клінічної картини, чи при народженні.
Якщо функції руки, ноги вже втрачені, то відновити їх вкрай складно. Тому так важливо розпочати лікування якомога швидше, наголошують медики. Наприклад, у випадку біотинідазної недостатності у дитини внаслідок вживання молока виникають проблеми з метаболізмом. Це призводить до виникнення судом. В свою чергу, це ризики для життя. Якщо виявити захворювання у перші декілька днів після пологів, можна давати немовлятку вітаміни і забути про цю проблему.
Наприклад, такий діагноз важкий комбінований імунодефіцит, який в основному має виявлятися шляхом неонатального скринінгу, він потребує ранньої трансплантації кісткового мозку, бо пацієнт з цим діагнозом може загинути від першої в житті інфекції.
З жовтня дві тисячі двадцять другого по квітень дві тисячі двадцять третього у Львівському регіональному центрі неонатального скринінгу обстежили майже тридцять тисяч новонароджених. Підтвердили патології у двадцяти трьох немовлят, а цим врятували їм життя. Вікторія Палайда, Вадим Кальченко, програма «Очі».